Всім доброго дня, вітаю вас на нашому каналі. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба. Дивіться, які хмари сьогодні гарні. Осінні хмари. Ви знаєте, серпень це можна вважати, як на мене, вже осінь. Тому що кожного дня збираєш якийсь врожай, на городі все менше і менше є, що треба збирати врожай. Скоро картоплю копати. Цвіте красунчик мій. Ось треба ще яблука зібрати, нарізати, щоб сохли на сушку. Не вистачає часу. То 2 дні було так холодно, вітер страшний такий був, а я сушитиму на сонці, то не схотіла їх нарізати, щоб цей. Пилюку піднімаєш вітер. Ой, як гарно, ой, як гарно. Всі мої чорнобривці пішли коту під хвіст. Це ж якась гадина уперлася, це ж поливаю, і тут сира земля була. І це ж треба йому покублитися. Це квочка приводила, видно, курчат. Ну, а хтось туди? Треба оці хоч висадити, що вижили. Он де гадна, ну, всю солому повигрібали із чорної малини. Ой. Схватить да вирвать хвоста. Дивіться, яка краса. Як я люблю на такі хмари дивитись. Покажу, дивіться, ця флокса бідненька ще цвіте, цвіте. Одна така сама гарніша. Ти он. Все пов'яло. Нема дощів. Скрізь ідуть, а в нас немає. Гримить, ходить вокруг доокола і немає. Кицька ходить слідом і курча ось іде. А ти куди йдеш? Куди собралась? Ципа? Шкоду йдеш робити? Думаєш, куди ж його піти? Що вигребти? Ге, он ще одне ходить риже. Ага, хочеться до мене. Я нічого не їм і нічого тобі не дам, бо нема нічого в мене в руках. Всім доброго дня! Сьогодні хочу приготувати піцу додому, то покажу, як я готую. Нам потрібно отакий стакан, я зміряла 250 мл води, теплої водички. Наливаємо. У теплій воді потрібно розвести 50 грамів свіжих дріжджів.
Потім додаємо цукор, сіль і олію. Цукру потрібна 1 столова ложечка. Так, сіль 1 чайна ложечка. Ну, я візьму пів столової ложечки. 3 столові ложечки олії. Все гарненько розмішали. Так, я прибрала сіль, цукор і олію, щоб не заважала. Тепер додаю 4 стакани муки. Просію зразу. Так, а тепер додаю стакан крутого окропу, кип'яченої дуже води. У мене чайник уже, чуєте, вже готовий, свистить. Наливаємо 250 мл крутого кип'ятку і перемішуємо.
Дивіться, тістечко я вимісила, ложкою місила, тому що воно жидке. Бачите, липне і до ложки, і вони руки всі в тісті. Борошна більше не додавала. Отаке тісто й буде. Воно зараз підійде. Підійде воно дуже швидко. Поки буде підходити, я зараз понарізаю на начинку. Я навіть і прикривати. Ні, мабуть, прикрию. Зараз візьму полотенечко і прикрию, хай постоїть. Так, накриємо, хай поки постоїть. Я зараз приберу і буду нарізати. Все, нарізаємо ковбаску тоненько. Дивіться, забулася замаринувати цибулю. Зараз бистренько наріжу тонесенько. Можливо, промаринується. Мариную дуже просто. Цукор і оцет. Цукру можна не жаліти. Не видно. Все, хай маринується. Противень застелила пергаментом, понарізала вже помідорчик, ковбаска, цибулька маринується і сир натерла. Так, все одно пергамент я змащую трохи олією. Тісто моє вже, дивіться, підійшло яке. Так як тісто рідке, то треба буде все одно на руки трішки олії лити. То я рукою буду і мастити пергамент.
Дивіться. Паутинка ніби, бачите? Треба на руку олії линуть. Ну що, змащуємо майонез кетчуп. Так, зараз стіжу оцю зайву рідину. Ось така піца в мене вийшла. Це буде одна велика. І тут залишилося ось тістечко. Буде друга. Але буде без цибулі і без помідора, тому що Артем в мене не любить помідори. Буде сама ковбаска і сир. Зараз ставлю її у духовку, вона дуже швидко печеться. І ще ось така. Одна вийшла невеличка, в меншому противні. Це буде Артему. Він не любить цибулю, помідор, то тут сама ковбаска і сир. Ну і кетчуп, майонез, звісно. Все. Простенька піца, дуже швидко готується. Одна в духовці, друга чекає своєї черги. Все, ось такі дві піци в мене готові. Зараз розріжемо, подивимося, які. Це вже вичахла, бо це тільки витягла, дуже гаряче.
Дивіться, гарнесенька, смачна, соковита, не підгоріла нічого. Тож усім смачного. Готуйте, пробуйте, можливо, ще комусь сподобається. Ось така піца. Трошки злізло, як різала. Дуже соковита, тому що тут помідор і маринована цибулька. Ця буде трішки сухіша. Бачите? Але також не пригоріла нічого, дуже гарна. От тобі, каже всім привіт. Всім доброго дня. Косить Серега знову вигон. Дивіться, які хащі. Вже жара не така велика. То й липи, дивлюся, прокошує, щоб було видно. А тут взагалі здорова-здорова трава. Що ти хочеш? Курчата де ходять аж. Знов до нас привели корів на вигон пасти. Що, моє сонечко? Що? Диви, корівки пасуться, бачиш? Корівки пасуться. Ну. Бач, привела тьотя корівок до нас. Ні, я тобі нічого не принесла. Язиком мелиш, мелькаєш. Да, вже вечір, вже треба забирати вас. 8:30 вечора. Да? Да? Каже, вже спать пора, треба йти. А ви ще пасетеся. Не. Ох, і злякав Артем мене. Синочок, ну ти мене і налякав. Налякав мене. Да.
Здрасте. Що зробив? Зробив тормоза?
Да.
Молодець.
Ти бачиш, як я став?
Бачила.
Я думав, перелечу.
Помахай. Помахай, баба Маша махає, бачиш?
А завтра буду мотоцикл крутити. На. Завтра буду мотоцикл крутити.
Ну, хорошо. Хорошо. Ага. О, видно тепер липи наші. Вечір уже сонечко майже сіло. Не жарко, діти гуляють. Туду. Хто біжить? Хто біжить? Біжи, біжи! Не балуйся. Ну да, понятно.